Плювався, шарпав та погрожував правоохоронцям. І усе це, за інформацією телеграм-каналів, чинив місцевий депутат у селищі Рокитне на Київщині. Під час патрулювання на одній з А З С у комендантську годину копи зупинили автомобіль Ауді, водій якої явно перехилив кілька чарок оковитої. Щойно поліцейські почали розмовляти з чоловіком, як звідкись узявся ще один автомобіль. Агресивний водій Міцубісі почав кидатися на правоохоронців та намагався зірвати бодікамеру. Коли лайка із стусани не допомогли, чоловік почав ще й плюватися. Після перепалки ймовірний депутат зник, а правоохоронці почали розслідування.
Забери ці раз, бо й ти будеш таким.
Я, я стою.
Ти поняв?
Та ти, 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 ти. Що ви робите?
Бодікамеру пустіть.
Що ви робите?
Пустіть бодікамеру, будь ласка, пустіть бодікамеру.
Я їх купляв вам.
Бодікамеру.
Бодікамеру.
Не ламай.
Що ви робите?
Поламав.
Ламай.
Що ви робите? Диви.
Що таке, щоб вас бояв?
І ти злякаєшся. І ти злякаєшся.
Чого ви плюєтеся? Чого плюєтеся?
І ти злякаєшся.
Чого ви плюєтеся?
І ти злякаєшся, урод.
Хорош, хорош.
Урод, і ти злякаєшся.
Ну що ви це чудуєте людей?
Ти злякаєшся, я, сука, знатиму.
Та що він плює?
Я сьогодні знатиму, де ти живеш, фамілія, все.
Добре. Добре.